Окупанти вдарили по Сумах у неділю тринадцятого квітня. Сьогодні внаслідок удару ракети є багато загиблих. Ворог знову вдарив по мирному населенню. Про це повідомив тамтешній міський голова Артем Кобзар. Очільник Офісу президента теж прокоментував атаку. Далі цитую. Росіяни вдарили ракетами по місту Суми, вбили цивільних людей. Зранку тринадцятого квітня у Сумах було чутно два вибухи. Незадовго після цього кореспонденти Суспільного повідомили про руйнування інфраструктури. Місцеві телеграм-канали повідомляють, що російська армія цинічно вдарила по центру Сум. На місці атаки видніється дим, повідомляють про пожежі і загоряння автівок. Також оприлюднили інформацію про постраждалих. Серед них, за словами журналістів, опинилася й дитина. Наразі чекаємо на офіційну інформацію від міської та обласної влади. У вербну неділю російські тварини вдарили ракетами по мирних жителях Сум навмисно, аби було багато жертв, каже очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.